Знайомство наше було наче казка. Світило сонечко, пташки співали кльово, я ніс у кошику святити паску. Ти несла пса назустріч гонорово. Шикарні ноги, рівні до колін, здорові зуби, талія на тілі. Я познайомитися раптом захотів, ти теж не проти була. І сказала: "Іра, до тебе відчував симптоми дикого кохання. А ти весь час сиділа і мовчала, у відповідь на всі мої старання, лиш загадково деколи сміялась, від тебе за півроку не почув ні слова. Це все нормально, тільки трохи страшно. Зате у всьому іншому була здорова, я говорив, ти тільки слухала уважно. І от обручку взяв, недорогу, сталеву, до тебе підійшов я з настроєм прекрасним, сказав: "Виходь за мене, моя королево". Ти відповіла: "Да, конечно, я согласна". Шо да? Шо то таке за слово? Скажи, скажи, що ти пожартувала. Чи ти буквар скурила поза школу, чи, може, вчителів нормальних ти не мала? Чи, може, Кобзаря ти не читала? Як можна словом «да» все поламати, насрати в душу буквами двома? На тебе плани мав, хотів тебе леліяти, кохати, про тебе думками забита голова. Ти розумієш, нє? Що ти зробила? Тепер лишайся, риба моя, ти сама, верни подарки і забудь про ті, що ти дарила. Чо саме да? Чим завинив я, Боже? Які гріхи мене підставили зухвало? Чи пив горівку з пивом в піст я, може? Чи, може, я молився, Боже, тобі мало? То твоє да. Ми вже давно не діти, і ти мою свідомість далі не гвалтуй, то є не просто так, то треба вміти двома лиш буквами послати на феншуй. Тебе що, сонце напекло зі двору? Чи ти так просто дурочку включила? У Львові жити і не знати рідну мову? Твоє ото «согласна» вухо ріже, мила. Чи динозавр тебе виховав у лісі, що ти не знаєш, як нормально говорити? Чи виросла в селі, в гнізді, на стрісі, бо Будзюк захотів тебе собі лишити? Скажи, скажи, що ти наркотики приймала. І все, проблем вообще нема ніяких. Забуду я то все під 50 із салом. Ти просто більше так по тому чуєш, не балакай. Шо нєт? Ти, може, схочеш дома самовар? На балалайці, щоб я навчився грати? Романсами розогрівать душі пожар? Калину нафіг і березки коло хати? Приїде потім тьотушка з Калуги, дивитись будем Кисельова й ОРТ під чай із блюдечок. Ти вибачай, подруга, мені то точно ваша клюква в горло не піде. Як ти собі то уявляла? Що хотіла? Щоби в нас в хаті був дурдом? У нас мала бути дочь Людмила, а син, чекай, вгадаю, дай, Антон? Хе, ти прощавай навіки, моя люба, не бути більше разом нам ніколи. Ти краще би не розкривала губи. Моя сім'я не винесе такі приколи.
І хоч твій тато тричі депутат, а мама секретарка у самого мера, і тіло в тебе 90, 90, 60, ти зрозумій, я просто галицький бандера.